двадцять четвертого грудня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» урочисто відзначалось завершення спортивного року на Радехівщині. На офіційне запрошення районної влади на свято прибули дорослі і юні спортсмени, тренери, шкільні учителі фізкультури, спортивні судді, спонсори та меценати.
Спортивне свято відкрила і провела керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк. Присутні виконали державний гімн України і хвилиною скорбного мовчання вшанували пам'ять про полеглих на сході України воїнів АТО. На великому екрані для гостей демонструвались фрагменти з репортажів телестудії «Радехів», в яких відображено найяскравіші сторінки спортивного життя Радехівщини за дві тисячі шістнадцятий рік. Більшість присутніх у залі побачили себе в моменти спортивних перемог і тріумфів, на відкритті нових спортивних майданчиків та в спортивних благодійних акціях. Фрагменти показових поєдинків на сцені продемонстрували юні боксери Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. І святковими концертними номерами виступили вокально-інструментальний ансамбль «Галицька балада» і ансамбль сопілкарів-флейтистів Радехівської районної школи мистецтв. У своєму виступі високо оцінив здобутки спортсменів Радехівщини голова райдержадміністрації Тарас Калита. Він запевнив, що місцева влада і в наступному році буде робити усе необхідне для розвитку спортивної бази району.
Є бачення держави вкладання в коштів в фізичну культуру і спорт, тому що все-таки ми повинні собі розуміти, вклавши більше коштів в спортивну галузь, ми в десять разів менше, це є статистичні дані, ми будемо витрачати на ліки. Тобто, коли е, держава собі буде розуміти, що фізична культура і спорт буде пріоритетом держави, у нас буде набагато менше хворих людей і набагато краще буде працювати різні галузі економіки в цілому. Тоді буде процвітання держави. Ще раз вас вітаю з завершенням спортивного року. Здоров'я вам всім, гараздів.
Великий внесок у скарбницю спортивних перемог району зробили спортсмени міста Радехова, наголосив у своєму виступі заступник міського голови Михайло Макар. Місто пишається своїми чемпіонами, а міська рада робитиме усе, щоб їх ставало ще більше.
Я би хотів вас щиро привітати, побажати вам міцного здоров'я, нових успіхів, досягнень, мирного неба над нашою країною. Міська рада Цього року з бюджету було виділено більше шістсот тисяч гривнів на розвиток спорту. Таким чином, ми також хочемо долучитися до тих здобутків ваших, і в цьому році запланованому бюджету на сімнадцятий рік ми закладаємо кошти на розвиток спорту в нашому місті.
На спортивному святі було публічно оголошено підсумки районного конкурсу дитячих малюнків на олімпійську тематику, проведеного упродовж року сектором молоді та спорту і відділом освіти райдержадміністрації. За рішенням оргкомітету від тринадцятого грудня в районному конкурсі «Найкращі в галузі фізичної культури і спорту дві тисячі шістнадцятого року» присвоєно звання «Кращий» та вручено кубки, статуетки, грамоти і медалі усім запрошеним. Нагороди вручали Тарас Калита, Оксана Проказюк, Михайло Макар, голова районної федерації футболу Михайло Познанський та голова районної організації Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц. Кращим спортсменом Радехівщини серед дорослих визнано радехівчанина Мар'яна Мисика.
Цьогоріч впевненою прогресивною грою завоював тверде місце у стартовому складі «Сталі», здобувши ігрову практику з такими командами, як «Шахтар», «Динамо», «Чорноморець», «Олімпік» та ряд іншими. Загалом п'ятнадцять матчів в прем'єр-лізі плюс дві результативні передачі. Виступав за юнацькі збірні різних вікових категорій У вісімнадцять, У дев'ятнадцять, У двадцять. А цього року Мар'ян Мисик дебютував за молодіжну збірну України у матчі проти Ісландії. Відіграв сорок п'ять хвилин у першому таймі, два чотири. Молодіжка України перемогла. І календар, де будеш відзначати всі свої перемоги.
І я, в свою чергу, хотів би від громадської організації «Ветерани сорок плюс» подарувати цей м'яч, який мені подарував відомий футболіст Ігор Євстахович Кульчицький. Ну, у мене тих подарунків багато, тому я хочу подарувати цей м'яч Мар'яну.
Кращою юною спортсменкою Радехівського району визнано Вікторію Крисюк, кращий спортсмен-ветеран Радехівського району Василь Гарнага, краща сільська рада у галузі фізичної культури та спорту Стоянівська, кращий параспортсмен Радехівського району Вікторія Здріль, кращий меценат галузі фізичної культури та спорту, директор державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» Степан Данькевич, кращий спортивний суддя Радехівського району Зиновій Шпак зі Станина, кращий гравець спортивного клубу настільного тенісу Аліна Кирильчук, кращий вчитель фізичного виховання загальноосвітніх шкіл Руслана Макітра, загальноосвітня школа номер один міста Радехова, кращий громадський активіст галузі фізичної культури та спорту Василь Грушецький, головний лікар Радехівської центральної районної лікарні.
Краща команда Радехівського району з волейболу серед дівчат села Стоянів. Краща команда Радехівського району з волейболу серед чоловіків села Вузлове. Кращий гравець чемпіонату Радехівського району з футболу Вища ліга Іван Слука, Прибужжя, село Яструбичі. Кращий бомбардир першості Радехівського району з футболу Олег Гриньох, Ф К Павлів. Кращий гравець чемпіонату Радехівського району з футболу Перша ліга Юрій Швець, Ф К Миколаїв. Кращий захисник чемпіонату Радехівського району з футболу Руслан Грицик, Ф К Павлів. Кращий півзахисник чемпіонату Радехівського району з футболу Олег Харкевич, Ф К Радехів. Кращий воротар чемпіонату Радехівського району з футболу Мар'ян Дячок, Ф К Західний Буг. Кращий нападник чемпіонату Радехівського району з футболу Михайло Левицький, Ф К Західний Буг. Кращий юний боксер Радехівського району Захар Ференц, середня спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови міста Радехова. Кращий тренер Радехівського району Ігор Курсін, Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа «Бокс». Краща юнацька спортивна команда Радехівського району національно-патріотичного спрямування Радехівська середня спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземної мови. Кращий координатор заходів та висвітлювач спортивно-молодіжної тематики у засобах масової інформації Радехівського району Оксана Проказюк. Кращий координатор молодіжних проєктів Радехівського району Ірина Мазуревич. Грамоти були вручені сім'ї Антонюків з Радехова, Наталії Жадан, голові Бишівської сільської ради Романові Коцьку, команді юнаків з волейболу села Оглядова, юнацьким футбольним командам Ф К Павлів та Ф К Синьків, Василеві Гуменюку, Андрієві Вітюку, учителям Наталії Тимчак і Оксані Гуменюк загальноосвітньої школи номер два міста Радехова, Михайлові Сухару, Радехівська районна школа мистецтв. За сприяння розвитку спорту на Радехівщині у дві тисячі шістнадцятому році подяки оголошено Володимирові Припаснику, Зіновієві Жуку, Михайлові Комарницькому, Олегові Шибі, Орестові Свистуну, Ярославові Нагірному, Іванові Щепанкевичу, Василеві Яворському та іншим. Підведено підсумки чемпіонату району з футболу сезону дві тисячі шістнадцятого року і вручено нагороди. Вища ліга – перше місце, Ф К Західний Буг, друге місце – Ф К Павлів, третє місце – Прибужжя села Яструбичі. Перша ліга – перше місце – Старт села Йосипівка, друге місце – Ф К Миколаїв, третє місце – Ф К Сушно.